Труднощі вони завжди виникають і на всіх етапах виникають. Проблема е, нехватка е, робочої сили. Завжди людей багато повиїжджало, особливо молоді, майстрів таких, що можуть працювати.
Вона рятувала життя на передовій, а тепер творить простір для відновлення та відпочинку. Колишня військова медикиня Оксана Павлюк після трьох років, проведених на фронті, повернулася додому і розпочала власну справу – відпочинковий бізнес, на який її надихнули діти. Попри відсутність досвіду у підприємництві та труднощі з персоналом, Оксана ризикнула і зробила перші кроки у новій для себе діяльності.
В зв'язку з тим, що ми живемо в прекрасній місцевості гірській, е, завжди є попит, бо завжди ми тут стикаємося з тим, що хлопці часто їздять на квадроциклах і завжди хочуть десь перекусити, десь, можливо, перепочити трошки, багато заїжджих людей. І ну, вирішили. І дякуючи програмі від держави, вклали бізнес-план, отримали грант і, ну, стараємося.
Павло Упоров з Миколаєва на початку повномасштабного вторгнення релокував підприємство, яке виготовляє меблову крайку, на Прикарпаття. Тоді з майже сотні працівників переїхало лише троє. Компанія відновлює роботу, намагається повернути колишні оберти та виходить на міжнародні ринки. Попри наявність бронювання, підприємству гостро бракує вузькоспеціалізованих фахівців. Саме ця проблема стримує розвиток.
Ну, керівні посади – це регіональні менеджери, керівники склади, керівники комерційного відділу. У нас більша частина – це жіночий колектив. Ми навіть ті посади, котрі, котрі були чоловічими, максимально намагаємося замінити на жіночі і докуповуємо додаткове обладнання, котре дає змогу працювати жінці на нашому обладнанні.
У центрі зайнятості підтверджують, брак фахівців відчутний майже у всіх сферах.
Досить затребувані є кваліфіковані працівники, це водії автотранспортних засобів, швачки, пекарі, верстатники деревообробних верстатів. Також шукають наші роботодавці фахівці з досвідом роботи, це є бухгалтери, адміністратори, касири торговельних залів. І, відповідно, найпростіші професії – це є підсобні працівники, прибиральники службових приміщень. Недостатньо просто кваліфікованих фахівців. В той же час ми можемо запропонувати навчання в наших центрах професійно-технічних освіти Державної служби зайнятості, де ми можемо навчити, перенавчити дану категорію людей.
На ринку праці зараз найбільше бракує чоловіків, оскільки частина мобілізована, а інші перебувають за кордоном. Володимир Нагорний, власник охоронної фірми, яка понад двадцять років охороняє державні та приватні об'єкти, знайшов рішення. Залучає до роботи ветеранів війни. Розповідає, вони вже фізично та морально підготовлені до охоронної діяльності.
Багато поранених хлопців, які хочуть себе знайти в соціальному житті, і їм Їм якби складно себе реалізувати. Відповідно, ми за допомогою центру зайнятості, допомогою їхніх програм залучаємо, оформ-, ну, беремо на роботу таких, таких людей. Вони підготовлені, морально стійкі. Ну, є десь відповідні навики, які треба набрати їм для, для, для виконування даних задач.
Для вирішення проблем нестачі робочої сили держава запустила програму перекваліфікації, що дає жінкам можливість опанувати професії, які традиційно вважалися чоловічими, хоча не всі вони фізично можуть виконати деяку роботу.
Зараз проводиться експериментальний проект по навчанню жінок на чоловічі професії. Це є професії, тридцять одна професія, і зараз по Івано-Франківській області навчається вже сто чотири жінки. Це стосується таких професій, як верстатник деревообробних верстатів, верстатник широкого профілю, оператор-котельник, водій вантажного транспорту.
Ще одним фактором, що посилює кадровий голод, є низький рівень заробітної плати, який не може конкурувати з європейським. Масштаб проблеми підтверджує статистика. У дві тисячі двадцять п'ятому році з філіями обласного центру зайнятості співпрацювало близько семи тисяч роботодавців, а це на шістнадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого. У базі даних обласної служби зайнятості налічувалося двадцять тисяч вакансій, а це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж у січні-листопаді минулого року. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».